Встановлення опіки і перебування людини на утриманні певної особи – це дві різні процедури. Юридична процедура оформлення перебування тієї чи іншої людини на утриманні – це не судова процедура. Перебування людини на утриманні тієї чи іншої особи означає, що ця людина не може фізично вчиняти певні дії для того, щоб підтримати свою життєдіяльність. Вона не може ходити самостійно в магазин, в банк класти гроші, бо вона, можливо, прив'язана до лежачого стану, ну і так далі, і так далі. Тобто ця людина містить тільки фізичні вади, але не розумові. Тобто вона усвідомлює значення своїх дій, спілкується адекватно, пише тексти, телефонує, можливо, навіть працює, ну і так далі. Одначе у фізичному плані вона має певні обмеження, бо, наприклад, не може сходити в банк, купити хліба, ну і так далі, і так далі. І їй для цього потрібен хтось, хто б в цьому їй допомагав. А особа, яка під опікою перебуває, то це означає, що є рішення суду про визнання її недієздатною у зв'язку з тим, що в неї є певна психічна хвороба, в результаті якої вона не розуміє значення своїх дій. Тобто у фізичному плані ця особа може бути здоровіша за всіх здорових, але у неї є недолік, власне, у тому, що вона не розуміє значення своїх дій, власне, в неї психічна хвороба. Тобто ця людина не може самостійно, тобто вона може дійти в магазин, однак виразити свою думку, чи адекватно купити хліба, вкласти гроші в банк, чи працювати вона не може. І тому для того, щоб ці юридично значущі дії вчиняла саме ця особа, їй необхідно законний представник, який буде діяти від її імені та в її інтересах. Він не буде питати її дозволу, бо цей дозвіл, він, скоріш за все, буде не зовсім адекватним. Ну, принаймні так визначає закон, якщо є рішення суду. Ну і так, звичайно, що людина, яка психічно хвора, можливо, також має певну групу інвалідності.